Всім привіт! Це у нас піддон з двигуна 1.6 EP6 Citroen Peugeot. Оце в нас зараз знятий піддон. Перед цим злялося масло, закрутилася назад пробка. І подивіться, скільки в нас масла залишається. От, через те, що пробка в нас така трошки вона виходить. Вона не є в рівень з площиною самого піддона. Зараз будемо переливати. Подивимося, скільки по об'єму масла залишається. От. Бачимо, що до пів літра. Десь грам 400 приблизно залишається масла в піддоні.